Всім привіт, хто дивиться мене. Ось така картина на сітчатих днищах. Теж є багато пчоли, теж можна розширяти, але передивившись декілька, ну, конкретно три сім'ї, передивившись із сітчатим дном, можу сказати одне, що трохи у розвитку відстають. Хоча, ну, бджілки є багато, можна десь теж рамочку додати, але по засіву бачу, що матка трошки менше засіює рамочок. А якщо засіє всі, то якоби не повну рамку, а частинами їх засіває. Або засіває повну, але не кожну і так далі. Ну, то есть є трохи відставання у розвитку із глухим дном. Зараз попробую сковернути рамочки і побачимо, що там знаходиться. Ну, ось я сковернув рамочки і зараз будемо дивитися, що тут і як. Погода трохи ухудшається, вітерок починається. Значить, дивимося оцю рамочку. То є принос пилка, досить непогано обсиджена рамочка. З цієї сторони, ну, кажу, я ці корпусні вулики кормив сиропом. Перший раз я ставив їм 8 березня, поставив по літру сиропа у бутилочки. Далі слідуюча рамочка. От, як бачите, засів. Є засів з однієї сторони, з другої, є печатний розплод. Так, дивимось далі. Так. Так, іде третя рамочка. Дивимось. Ну, тут засів. Жаль, звісно, камера з телефона не покаже яєчка. Але засів є і багато засіва є. Так, залізла мені в рукав бджіленька. Так, четверта рамочка. Ну, тут є і печатний, і засів. Так. І п'ята рамочка. Также перга. І з другої сторони. Ну, ось така картина. От бачите, сітка на днові.
Звісно, судити не можна із декількох сімей про те, як сітчаті дна себе показують. Але показують себе непогано. По-перше, зимівля добре в них пройшла. Ну, подивимось. Розвиток наразі трішки відстають від глухого дна, але я думаю, буквально як погода добра з'явиться, то вони наздоженуть і тих. Так що будемо, як то кажуть, наблюдати далі за цими сітчатими днами. До скорих зустрічей!